Усім привіт! Ми вітаємо вас, малята, з новорічним гарним святом. Зараз будемо ми грати. Відгадайте ви, малята, хто прийшов до вас на свято. А це зайчик.
Треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз.
Хто маленька та руденька, пишнохвоста? Білочка.
Будемо кружляти разом всі стрибко. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти.
Із гнізда з-під квочки. Курчата.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ведмежатка, ведмежатка. Мама, корова кльова. Свинка, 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 северинка, п'ятачок рожевий, хвостик як пружинка.
Собака.
Гав-гав-гав, моє цуценя.